«Суд майбутнього» – під такою назвою стартував конкурс проєктів, присвячених тому, яким має стати суд після реформування. Долучитися до конкурсу можуть всі бажаючі. Проект проходить за ініціативи Господарського суду Харківщини. На фоні загальної реформи судочинства ця ініціатива є як ніколи актуальною, вважають організатори конкурсу, адже вона дасть змогу залучити якомога ширше коло фахівців і створити платформу для обговорення змін у судовій системі.
Все начинается с идеи. Сегодняшняя наша акция как раз и основана для того, чтобы заполучить эти идеи, которые потом уже могут превратиться в законопроект и стать уже повседневной реальностью для наших судов.
Голова Господарського суду Харківської області Віталій Усатий вважає, що окрім залучення спеціалістів з різних сфер, конкурс «Суд майбутнього» має ще одну важливу місію – утвердження відкритості судів і відновлення довіри громадян до системи судочинства.
Цель этого конкурса заключается в том, чтобы развеять миф о закрытости суда, его заангажированности. Мне кажется, что с помощью этого конкурса мы сможем снять с судебной системы беспочвенные обвинения в коррупции, покрывательстве и всех прочих грехах, в которых сегодня обвиняют нашу судебную систему.
Аби заохотити громадян до співпраці, судді зробили перші кроки, запропонували своє бачення суду майбутнього.
Этот процесс, нам кажется, уже исчерпал себя. И, возможно, сейчас мы сможем построить механизм доставки.
Зокрема, ідейний натхненник конкурсу суддя Олексій Бринцев вважає, що потрібно впроваджувати в систему юриспруденції сучасні технології.
Он идет эффективной модернизации правосудия. Суд будущего, собственно, и родился как идея воплотить существующие информационные технологии и дать возможность использовать их и суду, и всем участникам судебного процесса в том, чтобы более качественно вести то, что мы называем правосудием.
Спрощення процедур, доступність матеріалів, легкість спілкування і взаємодії – саме цього можна досягнути завдяки використанню новітніх технологій, вважає суддя.
Конкурсантов мы сможем построить некую концепцию реформирования судебной власти. Такие технологии, которые позволят человеку не являться в судебное заседание, а послать документы почтой, подать то же самое исковое заявление, заплатить госпошлину, не выходя из дома, ознакомиться с материалами дела, воспользоваться услугами адвоката, провести какую-нибудь судебную практику. Все это делать в дистанционном режиме, не нарушая свой жизненный график, и находясь, может быть, даже и не дома, а где-нибудь даже за пределами Украины.
Долучитися до вдосконалення системи судочинства можна вже сьогодні.
Этот процесс, нам кажется, уже исчерпал себя.
Свої пропозиції організатори просять надсилати до 1 лютого 2016 року.
И, возможно, сейчас.
З правилами конкурсу можна ознайомитися на офіційному сайті Господарського суду. Переможців оголосять у травні. Автори кращих проєктів будуть запрошені у якості консультантів під час реалізації запропонованих ідей.